Прилуцькі школярі продовжують виборювати першість у другому етапі президентського проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Учні змагаються у двох видах спорту – це волейбол та футзал. 9 січня за право грати у третьому етапі змагалися юнаки та дівчата вікової категорії 9-11 класи.
Брали участь з волейболу дівчат всього дві команди, перша і шоста школа. Хлопці приймають участь з першого ліцею, з п'ятого і шостого. Чого так мало команд? Тому що ця вікова категорія представлена тільки з цього навчального року.
Відкривали гру дівчата. Усі волейболістки мають унікальний досвід фізичної підготовки, тож на майданчику велася по-справжньому запекла боротьба за перемогу. За результатами гри представлятиме Прилуки у третьому районному етапі команда волейболісток Прилуцького ліцею номер 1. Капітан команди Вікторія каже, хоча і у перемозі впевнені були, та сили суперника треба оцінювати об'єктивно.
Суперник був не дуже сильний, але не можна недооцінювати суперника. Раді, що ми перемогли в цьому етапі. Також будемо намагатися перемогти надалі.
Гравці команди ліцею номер 6 кажуть, хоч перше місце і не зайняли, та раді, що позмагалися з іншими волейбольними командами міста.
Тренувалися ми досить довго, продуктивно. Звісно, не перемогли, але нічого страшного. Я вважаю, що було цікаво і просто і позмагатись. Суперники були сильні, молодці. Я рада, що змогла взяти участь.
Дар'я впевнена, до перемоги її команді не вистачило кількох старанних тренувань.
Мабуть, через блекаути та тривоги треба було більше тренуватись, але в наступному році все буде добре.
Наступними за право грати у районному етапі шкільних ліг змагалися команди юнаків 6 та 1 ліцеїв. Волейболісти грали на рівних: влучні паси, згуртована команда та сильні кидки. Вміння хлопців були майже однакові, та переможець один. Це команда Прилуцького ліцею номер 6. Волейболісти не втрачають позицію переможців. Минулоріч перше місце вони одержали в області. Школярів наполегливо тренував вчитель фізкультури Владислав Лук'янчиков. Каже, його хлопці перемагатимуть в усіх етапах змагань 100%.
Моя команда складена повністю. В цьому році я планую виграти область точно і мінімум тройка в Україні. З п'ятого класу займаються всі разом, ходять в спортшколу і вже скільки років вони грають в одній команді. Вони дуже зіграні і все в них, я думаю, вийде. Я ними пишаюсь, звісно, це досягнення для Прилук. Одними з нашого регіону приймали участь на чемпіонаті України. Тому, я думаю, в цьому році буде ще краще.
Капітан команди ліцею номер 6 Павло Сотніченко обіцяє, не дивлячись на сильних суперників, перемога за ними.
Суперники достатньо таки підготовлені. Ми сподіваємося все-таки, що ми виграємо цей фінал і перейдемо до наступних. Хочемо зайняти призові місця по Україні і будемо робити все, що в наших силах.
Професійний рівень гри підтвердили і суперники команди 6-го ліцею.
Гра сьогодні була достойна. Суперник показав свої найкращі якості, тому це було достойно. В захваті від таких змагань.
Все було на вищому рівні.
Хлопець каже, тренувалися наполегливо та через схвильованість на полі були трошки розгублені.
Тренувалися ми у шкільному спортзалі, обладнаному спеціальному. Нам не вистачило, може, трошки зібраності і хвилювання, можливо, перебили деяку часть сил.
Змагання другого етапу пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги серед юнаків та дівчат 9-11 класів завершилися абсолютною перемогою команди волейболісток ліцею номер 1. Серед хлопців Прилуки представлятиме на районному етапі команда 6-го ліцею. Почесне друге місце виборола команда ліцею номер 1. Третє місце зайняла команда ліцею номер 5.